Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри. Сьогодні шосте листопада. Ми чуємо дві притчі Ісуса сьогодні з п'ятнадцятого розділу Євангелія від Луки. Притча про м- загублену драхму і про загублену овечку. Давайте е, зупинимось на цій другій притчі по, ну, по черзі, тут останній, е, про жінку, яка загубила драхму. Якась жінка, маючи десять драхм, загубила одну драхму, вона ж запалює, чи ж не запалює світильники і не замітає дому, шукаючи пильно, доки не знайде. А знайшовши, скликає приятельок і сусідок, кажучи: радійте разом зі мною, бо я знайшла драхму, яку загубилася. Що загубилася? Такою, кажу вам, буде радість у Божих ангелів за одного грішника, який кається. Кажу, що ця притча, вона адресована до жінок. Про загублену овечку це для чоловіків, а ця притча для жінок. Це важливо, знаєте, тому що м- хоче сказати Ісус слухачам, що, що для кожного відкрите шлях до спасіння і для чоловіків, і для жінок. Знаємо, що там по-різному на деякі справи дивилися євреї, а тут Ісус каже, і так само жінки і чоловіки, вони запрошені до, до спасіння. Драхма – це була грецька монета, яку в, в тому часі на території Палестини вживали. Єврейська монета носила назву шекель, так і до сьогодні теж вони є. Шекелі. Не? Ісус говорить про гроші з грецької культури. Да. Так само, як в часах, певно, Ісуса, так і в нас теж є. Ми не дивимося, чи це наші гроші, не наші. Гроші, які з нас мають якусь вартість, і, знаєте, не має значення, з якої вони країни. Ну, може, з Росії українці сьогодні російських рублів то не хочуть, не? Це, це зрозуміло. Але, в принципі, для нам не, не проблема, чи це буде польські злоти, чи європейські євро, чи, чи інші, якась інша валюта. Ця жінка, вона має десять драхм, загубила одну. Драхма – це була зарплата за один день роботи.
Це рівновартість римського динарія. Одна драхма – це те саме, що римський динарій. Тому ця жінка не була багатою, вона не могла мати багато грошей, тому що це чоловік відповідав за фінанси вдома. І вона мала тільки десять драхм, тобто заробіток за десять днів роботи. Треба пам'ятати, що це чоловік все купляв додому, що було необхідне. А вона мала, можна сказати, якісь там, знаєте, на, на потреби часом, якісь на, на, найбільш необхідні потреби, такі пару копійок. Да. І ця жінка, коли загубила цю драхму, вона починає прибирати, запалює світло, замітає дім і так далі, шукає пильно цієї монети. Палестинські домівки ну, виглядав, трохи відрізнявся від наших домівок. Ну, передусім, підлога була глиняна. Тому найкраще, якщо хотів щось знайти, треба позамітати все в хаті, і можна було тоді знайти драхму. А як знайшли цю монету, то вже запрошували сусідок, знаєте, і раділи, була нагода, щоб побалакати, поділитися, як то знаєте, не? Ісус, може, хоче сказати, деякі так кажуть, так думають, не, що Ісус каже, для Бога немає значення, чи шукаємо щось цінне, чи менш цінне. Бо, знаєте, в цій притчі про загублену овечку, овечка це була рівновартість тридцять місяця роботи, тридцять днів треба працювати, щоб купити, придбати овечку. А драхма – це заробітна плата за один день роботи. І пастир шукає овечки, і жінка шукає драхму. Для, для, і для пастира, і для цієї жінки ці, ці, вони, ці, ці речі мають велику цінність. Може, хочу сказати, що є грішники, які падають дуже глибоко в гріх, є такі, може, немає важких гріхів, як ні? Ця жінка може бути символом таких людей. Але одне важливе, для кожної людини є шанс на повернення. Над жодним Бог не ставить хрестика, хіба що це знак спасіння. Так, але маємо докладати зусиль, а Бог в основному сам нас шукає.
<clears throat> Ця жінка, вона радіє, коли знайшла цю, цю монетку. Вона щаслива. Це, це важливо, ні? Бо ця радість цієї жінки – це віддзеркалення, відображення Божої радості, коли Бог е, знайшов мене, тебе. Бог так радіє, як ця жінка. Слухайте, Бог е, всім розказує про наше навернення. Бог так щасливий. Ми безмірно цінні для Бога. Якщо жінка радіє одній монеті, то як, як реагує Бог, коли людина навертається до нього, коли відкривається на, на, на його любов? В цьому тексті, в п'ятнадцятому розділі, тричі виступає слово, слово грецьке «еуріско» – знаходити. І син знайшовся, вернувся додому, блудний син. І пастух знайшов загублену овечку, і ця жінка знайшла цю монетку. Знаємо, що це слово, там вживається це слово грецьке еуріско, знаходиться дієслово, від нього походить відоме нам слово єврика. Єврика. Архімед вигукнув, коли відкрив гідростатичний закон, то тоді він сказав це слово. Я знайшов, я знайшов, я зрозумів. Бог дійсно радіє. І знаєте, щоб зрозуміти цю притчу сьогодні, якщо зможеш, постав себе на місці цієї монетки. Бачите, останній вірш там роз, розказує про цю, про цю подію. Бог – це ця жінка. Ці сусідки – це ангели, да? А ми є цією монеткою. І уяви собі, як, як ця жінка на колінах шукає, замітає, пильно вдивляється. Це якесь відображення Божої турботи, Божого бажання. Крім того, теж, може, знаєте, як вона знайшла цю монетку, то вона її витерла, напевно, <laughs> може, поцьомала, вдивилася на неї. Так, так Бог дивиться на нас. Уяви собі, що ти такою монеткою, яку знайшла ця жінка, тобто Бог. Як Бог радіє. Хочу, щоб ми сьогодні відчули цей погляд Бога, цю радість Бога, звичайно, турботу Бога, щастя Бога і І щоб ми ніколи вже не дозволяли собі відійти від Бога живого. Хай Бог вам дасть мир. Слава Ісусу Христу!